Коротше, вирішили ми зняти для вас фільм. Він вийшов короткий і смішний. Перед переглядом ставте лайк та підписуйтесь. Ми дуже довго думали, про що буде цей фільм. Ну а вам приємного перегляду.
Лапай, Діана!
О, Софія.
Ходи сюди.
Лапай, Саша.
Але голосно.
Лапай!
Давай!
А ну, Діана, лапай!
Я хочу в туалет.
То йди в туалет, ми трохи пограємося.
Давайте трохи перепочинемо.
Давай. Так, фух. Так, я тебе вкрала. І ти будеш сидіти в мене. Чула, і не дай Бог ти будеш пищати. Чула мене?
Чула.
Все, молодець. Я тебе зараз відведу в одне краще місце. Але так, щоб ніхто не бачив. Так.
Що таке?
Не дай Бог закричиш. Б'ю тебе. Все, сідай. Я тебе тут закриваю, а сам буду ось там. Не дай Бог ти закричиш. Почула мене?
Блін, а де Софії так довго нема?
Ага. Добре, я йду подивлюсь. Наша так давно не було в туалеті. Давно.
Угу. Саш, я так чула, кожен їхав.
Так, і де Софія? Так мені почулося, що там хтось кричить. Ні, то певно сусіди якісь.
Блін, я так хочу додому, може якось піду.
Куди зібралась? Давай тихо і не кричати. Останній раз тебе туди забираю. Якщо ще раз вийдеш, заб'ю тебе. Все, я йду подивитися, що ніхто не йде. А хто ти такий? Треба подивитися. Іди сховайся. Скоро. Три.
А що тут є?
А, ні, лиши мене!
Ідеш до своєї сестрички. Чи хто вона там тобі?
А!
Так.
А!
Треба закрити скоріше. Фух.
Лиши нас!
Нікуди ти не підеш, втікла геть. Я сказав.
А де ти є? Треба до неї подивитися. О, а то що за підвал? Треба до неї зайти. А ви хто такі?
Я той, хто тебе вкраде! До них! Так, ну все. Ні, іду я ще когось знайду. Закрию їх тут.
Ура! Ми тут всі разом!
Ай.
І що нам робити?
Не знаю.
А давай попробуємо відкрити двері.
А давай!
Давайте я сам тікаю, потім я спасу. Пішли. Оля, тут будемо сидіти і Сашу чекати.
Угу. О, хатинка якась.
Ні, не чіпаємо, тут все-таки. Капець. Він так само тебе вкрав отой от.
Та.
Капець.
Він мене ще задушив.
То... <laughs> Задушив, капець. Типа отак от?
Угу.
Капець, мене так само.
І Сашу так.
Ні, зараз що, типа. Він зараз прийде, напевно.
Угу.
І що той злодій зробить нам? Страшно, правда?
Може, він нас.
Вб'є?
Та.
Та нічого, ні. Саша має нас спасти, Саша найкращий нас.
Угу. Він нас брат.
Угу. Чекай.
Пока.
Блін, а що робити? Може позвонити в поліцію? Точно, я її лице бачу. Добрий день, поліція. Я тільки що втік з якогось маньяка, там що мої сестри. Можете допомогти, будь ласка? Добрий день, це поліція, ви в сторону. Добрий день, це поліція, можете йти геть.
Ура! Ура!
Все, йдемо. Ви підете до хати собі, чайочку поп'єте.
Та де вони всі діли? О, нарешті! Де ви так були довго?
О, Діана, де ти була?
Я була вас шукала, а ви не пропали.
Ми гуляли собі.
Ну, дивіться.